Друзі, всім привіт! Коли хтось каже, що ми дуже погано працюємо, треба дивитись наступне відео. І це бульвар Фонтанів. На хвилиночку. Так, маємо наступну проблему. Маємо ось такий стояк каналізації, так, який ми пропонуємо повністю переробити, принаймні як мінімум шумоізоляцію, бо її немає. Ось цей мільйон, яким замотали, це все, це не шумоізоляція, воно не допомагає, вона дуже шумна. І вата, ось це все, вибачте, гівно, треба повністю прибрати і повністю ізолювати нормально, пройтись бітумною ізоляцією. От. Так само у нас є проблеми по підключенням. Тут ми вже вирішили по трубах, що ми ось це майже повністю переробляємо. Трійники, коліна, все це забираємо, воно не до чого. Так? І в нас є ще серйозна проблема, яка чіпляє, <clears throat> це кухня. На відео непомітно, але так живу оком ясно, що висота там в кінці майже однакова. Так, навіть тут менша висота, хоча має бути навпаки. І тут менша висота цієї каналізації, ніж там. Тобто це означає, що тут або уклону немає, або контруклон. І це в нас труба на кухню. Так? Також плануємо її повністю переробити.